Він переміг Сфінкса, врятував місто, став царем. Але найстрашніше випробування чекало його не на полі бою, а в глибинах власної душі. Ця історія про те, як пошук істини може зруйнувати все. Цар Фів, Лай, отримує страшне пророцтво від дельфійського оракула. Його вб'є син. Щоб уникнути долі, він наказує проколоти ноги новонародженому сину і лишити його на горі Кеферон для загибелі. Але пастух рятує дитину і передає її бездітному царю Коринфа Полібу. Хлопчика називають Едіпом, пухлоногий в перекладі, і виховують як принца, приховуючи правду. Едіп виростає, не знаючи правди про своє походження. Одного разу на бенкеті хтось натякає Едіпу, що він не рідний син Поліба. Тоді той звертається до оракула, але замість відповіді отримує нове пророцтво – він уб'є батька та одружиться з матір'ю. У жаху Едіп тікає з Коринфа прямо у Фіви. На своєму шляху до Фів Едіп зустрічає старого чоловіка з почтом. Між ними виникає сварка, і Едіп вбиває його. Виявляється, що він убив царя Лая, свого справжнього батька. Так збулося перше пророцтво. Але Едіп нічого не відає. Фіви тероризує Сфінкс, який загадує загадку. Хто ходить на чотирьох ногах вранці, на двох вдень і на трьох увечері? Едіп відгадує цю загадку і відповідаючи «Людина». Сфінкс гине. І вдячні фіванці роблять Едіпа царем. Так він одружується з вдовою Лая Іокастою. Але вони обоє не знають, що вона його мати. З часом у них народжується четверо дітей. Фіви охоплює чума. Оракул каже, що її зупинить лише вигнання вбивці царя Лая. Едіп починає розслідування. Він приходить до пророка Тіресія, який відкриває страшну таємницю, що саме Едіп є вбивцею. Едіп заперечує, але поступово правда розкривається. Пастух, який врятував його, підтверджує – Едіп – син Лая та Іокасти. Дізнавшись страшну правду, Іокаста вішається. Едіп виколює собі очі, символічно караючи себе за сліпоту до істини. Він просить вигнати його з Фів. Так описав цю історію у своїй трагедії Софокл. Через багато років, у свої майже дев'яносто, Софокл пише продовження цієї історії. Там Едіп вже сліпий старець, вигнаний з Фів. Його супроводжує дочка Антігона. Він більше не соромиться, визнає, що діяв несвідомо. У святилищі Ериній його душу забирає божественний голос. Едіп зникає без сліду, а його могила стає священним місцем. Цей міф не просто трагедія, це дзеркало людської природи, де кожен крок до істини – це боротьба з власною тінню. Сліпота Едіпа – це прозріння, його падіння – це шлях до істини, а його історія – це попередження. Іноді найбільше зло – це незнання себе. Підписуйся, аби знати більше таємниць давнини.